Куди прилетів Владимир Путін, де приземлився його літак і чому це може стати його останньою поїздкою в історії. Отож, військовий злочинець Владимир Путін прилетів до Монголії. А зараз ви побачите кадри, на яких його, власне, путінський літак приземляється в столиці, в Улан-Баторі. В Кремлі впевнені, що Путіна там ніхто не чіпатиме, навіть попри те, що саме згідно зі статутом Міжнародного кримінального суду там, у Монголії, мають Путіна заарештувати. От у, у Кремлі впевнені, що ні, нічого такого не буде. А Пєсков запевняв напередодні цієї поїздки, що у Росії з Монголією нет проблем, связанных с решениями Международного уголовного суда. Ну от, як побачимо на кадрах, які продемонструємо просто зараз, дійсно, Путіна в Улан-Баторі не чіпають. Ну, точніше, його не в'яжуть і наручники на нього не вдягають. Навпаки, йому тиснуть верхні кінцівки і дуже мило посміхаються там у Монголії. Та, власне, заради цих кадрів, судячи з усього, і була спланована ця поїздка. Я думаю, що можна тепер от уже на цьому місці розвертатися Путіну і летіти назад. Чому? Ну, зараз розберемо докладно. Як ми пам'ятаємо, Міжнародний кримінальний суд звинувачує Путіна і його підручну Марію Львову-Білову в незаконній депортації дітей з України до Росії. В Ем Ка Ес наполягають, що на Монголію, як на країну-члена організації, поширюється зобов'язання співпрацювати з вимогами Ем Ка Ес. А заарештувати Путіна – це і є та сама вимога Ем Ка Ес до всіх країн-членів суду, не лише до Монголії, ясна річ. Випадки, як там кажуть у Міжнародному кримінальному суді, випадки відмови від співпраці з боку держав, які підписали договір, будуть докладно вивчатися. Після чого асамблея у складі всіх країн-учасниць може вжити проти порушників будь-яких заходів. Чи бували в історії випадки невиконання ордерів на арешт країнами-членами Міжнародного кримінального суду? Так, бували. У дві тисячі п'ятнадцятому тодішній президент Судану Омар Башир не був заарештований в Південно-Африканській Республіці, навіть попри ордер від Ем Ка Ес. Водночас Путін до тієї таки Південної Африки минулого року, я нагадаю, не полетів. Після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його, на його арешт, Путін вирішив скасувати запланований свого часу візит до ПАР. При цьому, ну, ми розуміємо, що Монголія від Росії залежить набагато більше, ніж Південно-Африканська Республіка. Зрештою, в Монголії з росіянами величезний спільний кордон, а армія, як ми знаємо, у Монголії не дуже. Тож наважитись на такий крок, як заарештувати большого соседа, лідера большого соседа, та ще й з ядерною зброєю, Ну, на це потрібна просто колосальна політична воля з боку керівництва Монголії. Ну, а також, можливо, потрібно якесь натхнення у вигляді безпекових гарантій з боку країн Заходу, зацікавлених в арешті Путіна. І, можливо, і економічної підтримки, звісно, Монголія точно від такого б не відмовилася. Але, на жаль, скоріше все абсолютно навпаки. Керівництво цієї держави отримало якісь плюшки від Путіна за те, щоб його якраз там не заарештовували і при цьому його там красиво прийняли. Путіну це потрібно, аби показати, що ем ка ес існує тільки на папері. І він, Путін, залишиться безкарним, ну, принаймні поки що. І боюсь, що цього разу Путіну таки вдається оця от піар-кампанія. Сподіваюся, що на Заході роблять правильні висновки з цього знущання. Ну і передусім, що висновки зробить населення наших країн-партнерів, які, яке підштовхуватиме свої уряди до більш рішучої підтримки України. Бо ж є на цій планеті ті, хто точно не вагатиметься із тим, що робити з Путіним, де б його не дістали і як би його не дістали. Сили оборони України точно встановлять справедливість для Путіна. Чи то його б дістали на землі, просуваючись у глиб Росії, чи то діставши його ракетою або дроном, чи то вдаривши, можливо, по судну з ним, чи по якомусь місцю там біля води. Ну, пам'ятаєте, як планувалося, судячи з усього, планувалося зробити кілька тижнів тому під час морського параду в так званому Пітері. Поки ми бачимо, що тільки Сили оборони України здатні притягнути цього злочинця до відповідальності. І я закликаю е, саме в цьому Силам оборони України допомогти. Фонд двадцять чотири продовжує збір. Допомоги потребують наші бійці із Сумського прикордонного загону. Їхня ділянка фронту, як, фронту, як ми знаємо, опинилася в епіцентрі подій після того, як Сили оборони України зайшли на територію Росії. Прикордонникам потрібен надійний і прохідний транспорт. А ми знайшли для них, власне, такий повнопривідний Volkswagen. Хлопці, дівчата його схвалили і дуже чекають, власне, на цей транспорт. Будь ласка, переходьте за ку ар-кодом, який бачите на своїх екранах, або за посиланням фанд двадцять чотири ті ві ю ей, яке теж бачите зараз з іншого боку екрану. Там на вас чекають. Чекають ті, власне, кому дуже і дуже потрібен цей транспорт. Закликаю допомогти оперативно.